Вітаю, шановне товариство! Багато городників вдаються до передпосадкової обробки насіння з метою покращення посадкового матеріалу і прискорення проростання насіння. Але давайте спробуємо розібратися, чи взагалі варто проводити передпосадкову обробку насіння, а якщо так, то які препарати для цього використовувати. У деяких виробників ми можемо зустріти ось таке насіння в кольоровій оболонці, яке позиціонується як оброблене. Як правило, в склад такої оболонки входять системні фунгіциди і стимулятори росту, які захищають рослину на початкових стадіях розвитку і прискорюють проростання насіння. Але це не означає, що все інше куповане насіння без кольорової оболонки не оброблене. Навпаки, воно оброблене, бо все насіння перед закладкою на зберігання обробляється фунгіцидами і інсектицидами. І тому нема ніякого сенсу обробляти куповане насіння, тим паче використовуючи для цього народні засоби, такі як розчин перманганату калію, перекису водню або сольовий розчин. Та, власне кажучи, використовувати ці засоби для обробки насіння власного збору також не варто. Бо ні перманганат калію, ні перекис водню не є спеціалізованими препаратами, призначеними саме для знезараження. Це сильні окислювачі, які просто спалюють всю органіку на своєму шляху. А розчин кухонної солі – це взагалі смерть для насіння. Навіть короткочасне замочування насіння в розчині солі може привести до того, що у вас просто не зійде жодна насінина. Отож, всі ці доморощені методи дезінфекції насіння приносять більше шкоди, аніж користі. Звісно, є спеціалізовані препарати для протруювання насіння. Але проблемка в тому, що навіть невелика упаковка таких препаратів, там п'ять-десять мілілітрів, розводиться у великій кількості води, ну, десь приблизно в десяти літрах. І чи варто купувати такий препарат для обробки якоїсь дрібки зібраного власноруч насіння, я думаю, що ні. А якщо вже ви так сумніваєтесь в якості вашого насіння, то краще провести не передпосівну обробку насіння, а профілактичну обробку розсади, яка виросте з нього. І, звісно, для цього треба використовувати не народні засоби, а нормальні фунгіцидні препарати від перевірених виробників. Насіння обробляють не тільки для профілактики хвороб, але й для прискорення його проростання.
І тут теж є багато народних методів, кожен з яких нам обіцяє чудовий результат. Наприклад, радять обрізати кінчик насінини у насіння перцю і баклажанів, отой дзьобик, з якого буде рости корінець. Звісно, пошкодження насінневої оболонки прискорить проростання насіння, адже через пошкоджену оболонку волога швидше проникне всередину насінини. І якщо у вас нема більш цікавих занять, то, звісно, можна і різати кінчики насіння. Ще один спосіб – це короткочасне замочування насіння в гарячій воді. Цей метод теж може дати свій ефект, оскільки дія стресових факторів, яким в даному випадку є висока температура, також стимулює проростання насіння. Правда, якщо не вгадати з температурою або перетримати насіння в гарячій воді, то воно просто звариться. Ну і найпоширеніші народні методи стимуляції проростання насіння – це замочування у розчині меду або в розчині дріжджів. І таке замочування дає певний ефект, оскільки в розчині меду чи в розчині дріжджів є певна кількість вільних амінокислот та мікроелементів, які стимулюють проростання насіння. Але особисто я не розумію, навіщо бавитися з медом чи дріжджами, якщо в продажі є спеціалізовані препарати, більшість з яких дуже гарно діють, в яких вже вивірений склад амінокислот, мікроелементів і які реально дають передбачуваний гарний результат. Це препарати з групи антистресантів, які використовують для обробки розсади або рослин при пересадці, але більшість з них також підходить і для замочування насіння. Багато з таких препаратів продаються як в досить великих упаковках, так і в таких ось маленьких ампулах, вміст яких розводиться в одному літрі води. Я використовую антистресанти, але не для обробки насіння, а для кращої адаптації рослин при пересадці. І повірте, діють вони дуже гарно. Що ж стосується насіння, то тут я притримуюсь такої думки, що чим менше ми будемо вмішуватися в природні процеси його проростання, тим більше буде користі для рослин і менше мороки для нас.